В попередньому відео ми розповідали про ступінчасті шинотримачі в якості ізоляторів для шин в розподільчих пристроях. Тепер ми розкажемо про ще один варіант ізолювання – бочкові ізолятори. Це циліндричні корпуси, з торцевих сторін котрих є різьбові отвори для вкручування в них болтів. Відповідно, з одного боку прикручується шина, з іншого – кріплення до корпусу шафи або на монтажну панель. Їх виготовляють так само з поліаміду, посиленого скловолокном. Бочкові ізолятори є різні за висотою та діаметром, в залежності від розмірів шини, котра буде на них встановлюватися. Важливо пам'ятати, що необхідно використовувати мінімум два бочкових ізолятори для однієї шини, щоб закріпити її по краях. У випадку довгого прогону шини необхідно використати декілька ізоляторів уздовж всієї шини для рівномірного вагового навантаження та запобігання її деформації. Так само, як і ступінчасті шинотримачі, вони є компактними і позбавлять вас клопоту при організації місця у вашому розподільчому пристрої. Звертайтеся у VectorVS, і ми залюбки допоможемо підібрати необхідні вам ізолятори-тримачі.